До нових здобутків у Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед гравчинь дві тисячі одинадцятого року народження. Після тривалої перерви свій перший домашній матч зіграла збірна Рівненської області СК «Гера». На базі двадцять шостого ліцею колектив приймав Близнюківську ДЮСШ з Харківщини. За підсумками трьох сетів господарки здобули перемогу з рахунком три нуль. Догравальниця Діана Купріянова розповідає, у першому матчі команда зіграла впевнено.
Дуже хороша гра вийшла. Є що подивитися, ми показали гарну гру. Налаштовуємося дуже на Вінницю. Конкуренція є, велика конкуренція є.
Волейболістки Близнюківської ДЮСШ у чемпіонаті України грають близько п'яти років. Центральна блокуюча Марія Панасовська каже, проти рівненського колективу допустили чимало помилок під час гри у захисті.
Не вистачило командного духу, треба було просто зібратись. Звісно, в топ три хочеться попасти, але будемо грати і старатись, дивитися, як воно буде далі.
Збірна Рівненської області СК «Гера» у новому сезоні дитячої ліги виступатиме у найсильнішому дивізіоні. Головна тренерка Ольга Герасимчук зазначає, у планах команди поборотися за медалі.
Дитяча ліга розділена на дві. Тобто є вища, перша ліга і друга ліга. От ми зараз найвищі. Ну, як мінімум, це фінальна частина, як максимум, це якісь медалі.
Колектив з Харківської області до змагань підходить відповідально, розуміючи, що кожна команда буде показувати себе якнайкраще.
Складно буде однозначно. З кожним роком складніше і складніше, звісно. Команди ростуть, вибір є, у нас вибору нема, тому нам дуже важко. Дітей мало, багато виїжджали, маємо, що маємо.
За підсумками першого туру чемпіонату на рахунку рівненської команди шість очок. Представниці Рівненщини здобули дві перемоги та зазнали однієї поразки. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.